Так, всім привіт! А перед початком відео хочу попросити підписатись на мій телеграм-канал, тому що там зараз проходить розіграш, через 2 дня вибираємо переможця на 10 тисяч UC і будемо відкривати вам кейс теж з мумією. Так, мумія вже вийшла, пропоную не затримуватися, зразу переходити до кейсу. Як ми бачимо, все, що зливали, все і повернули. Та те, що по анімації. Не знаю, мумія просто бомба, не знаю, мені дуже зайшла. Вона, як завжди, краще, ніж на сливах, так що зараз будемо її відкривати. І крім цього, ми бачимо, що додали нову емочку, теж під попередню мумію. Ми постараємося емку забрати і прокачати до ящика. Ну і само собою наша ціль — це емка і нова мумія. На аккаунті в нас 33 тисячі UC, я надіюся, нам цього буде достатньо. Крім цього, у нас є міфіки. Хотілося б і міфіки забрати, але я про них чесно не думаю. Тому що, ну, блін, мумія не буде падати, а будуть тільки, скоріше за все, падати вони. Ну, це дефолт. Буде падати те, що нам не потрібно. Так що я пропоную перейти до самого Openkase. А, і хочу наголосити, що повернули нам UC за повернення, за поповнення, точніше. Як ми бачимо, на 36 тисяч UC, так що це досить вигідно якраз під мумію, саме те. Поки що я кейси не забираю, тому що буде ламба, і хотілося б <clears throat> якісь UC-шки мати запас на них. Тому що я думаю, що 30 тисяч UC на мумію це, ну, чисто моя сугуба думка, що це більш ніж достатньо. Добре, переходимо до кейсу і зразу починаємо. 10 UC, не знаю, така привичка не чіпати. Таке враження, що може десь UC збити всю вдачу. Так що тут же є гарант і молік. Непогано, окей. Купончики. А, другий гарант. Хаєшка. Ну це дефолт. Це дефолт, це так всім падає. Так має бути, окей. Їдемо далі. Третя десяточка. Легендарка. І матеріал. Також давайте ще зайдемо на секундочку за гарант. За 50 прокрутів ми отримаємо ліднік, вектор і SLR, якщо не помиляюсь, також матеріали і краска. Ну, краску теж нафармимо. Добре, газу. Четверта прокрут. Давайте з пропуском.
Щось взагалі не айс. Мені з попередньому золотому костюмі досить непогано вроді як насипало. Тепер я бачу, що PUBG в цьому кейсі з мумією на мені відіграється. Так, ну, легендарки, нічого нема такого цікавого. Угу, я понял. Ну, таке собі, таке собі. Хоча ми і відносно і небагато відкрили. Зараз пропоную з пропуском. Раз 5, напевне, не подивимося. Опа. 4х. Голова. І міфік. Ну, непогано, окей. Блін, <laughs> я не знаю, чи ви чули, але заграла музика з мумії. Я подумав, що, напевне, мумія випала. Думаю, нічого собі, новий ефект. Лол, прикол. Добре. Давайте переключимо мумію, щоб не мішала музика. Давайте, знаєте, чекайте, з пропуском. Треба галочку поставити. Костюм. Ну, ми вже потихеньку вибиваємо всі легендарки. Ну, я вам скажу, юсішки летять, летять. СЛР-ка не мав. Вектор в мене є. Якийсь кальмар. <clears throat> Так, 150 прокрутів ми зробили. Лиш ми біля 7 тисяч потратили. І поки. І один міфік вибили. Блін, ну щось таке собі, таке собі. Лишається ще 3 міфіка. Добре, далі. Насправді хотілося, щоб випала зразу. Щоб випав зразу кейс, де вибираєш мумію, яку хочеш. Це би дуже-дуже було круто, насправді. Ну, легендарка. Тут теж такої не мав. Окей. І імба буде. Давайте зробимо 200 прокрутів. Ми відкриємо скільки? 4 кейса за гарант. Попробуємо, подивимося, як воно буде. Так, це 180, 190 і ще один. Ну. Такої легендарки нема. Кажу, ми всі легендарки вибиваємо. І ще десяточку. <clears throat> Надіюсь, самка впаде.
Чекайте, гаранти вигідно ж в кінці відкривати, так? Допустимо, наприклад, мені зараз падає М-ка. Якщо я буду потім відкривати повторно М-ка, це вже як три матеріали. Чи це не так працює? Ні, ну я розумію, що три матеріали по-любому мені падає. Але вона, якщо впаде мені наоборот тут, а якщо я перед цим виб'ю там, то теж ж буде гарант. Давайте попробуємо. Nice, сюди, перша десяточка. Так, це просто імба. Ми вже половину зробили, лишилася тільки мумія, супер. Прям приємно здивований, насправді. Давайте <laughs> заскрінимо. Поїхали далі. Відкриваємо. Та давайте відкриємо. Матеріал окей. Ця штука в мене була, матеріал окей. І ще раз. 20 краски, супер. Ну, досить реально, цей ящик випав 10 з 10. Просто випало все, що потрібно. Далі. Поїхали. Так, нас лише. Скільки ми потратили? 27 тисяч. Чи вже більше, щось не подивився. Скоро буде мінус 10 тисяч. Так, повторки пішли вже легендарки. Я вже їх, здається, всіх вибив. Щось в мене не дуже насправді оптимізм, що випаде все чітко, тому що взагалі ні одна мумія не випала. І ледве-ледве впав один міфік. Так, плюс матеріал. Плюс міфік, добре. Головне, що не повторний. Вже щось починає трошечки-трошечки. Ми, в принципі, як вибиваємо все, ми витісняємо ті всі скіни непотрібні і лишаються тільки як мумія. Але тут все-таки може бути і повторка. Ну, все рівно, поки мені все подобається. Все подобається, але <laughs> краски дуже багато було. Ну, це теж, в принципі, плюс. Замітив, що на останній момент почали досить багато краски давати. Раніше такого не було. Ну, давай, вже пора. Так, відкрили ще 50 кейсів. Ми потратили 13 тисяч, вже. Вже така сума, в принципі, стандартна. От зараз, якщо десятка не випаде ні одна мумія, це я вважаю, що вже біда. Добре. Крутим далі. Так, з пропуском. Ну, я кажу, мені той кейс непогано насипав, а тут прям щось воно прям дуже-дуже слабо. Повторка. Матеріали, до речі, на фарму. Сюди, плюс ще 3 матеріали.
Рюкзак. Рюкзак прикольний, але такий, типа, третій рівень прикольний, там такий меч стерчить. Ніби ти з ним бігаєш, потратили ми 15 тисяч UC і не одна мумія не впала. Не знаю тільки, чи емоції можуть впасти. Дуже цікавий момент. І лишилося іменно два цих фулових міфіка. Саме по собі, крім пушок, чекай, ми тупо все вибили, крім міфіків. Крім цих двох міфіків і сама собою мумія. По легендарках ми все вибили по пушкам. Ще плюс 150 ми швиденько пробили, давайте далі. Так, давай. <clears throat> Тяжко, тяжко йдемо. Опа. <laughs> Це просто жесть. Ні одної мумії не вибили. Лишається 12к. Так, ми не здаємося, продовжуємо далі. Ну, давайте, хай музика буде грати. Нічого немає проти, головне, що вона випала. І кальмарик. Емоція все-таки падає. Ну, вже бачите, поближче, поближче випадає те, що. Поближче, поближче випадає те, що в нас немає. Голова з другого міфіка. Капець, мене таке враження, що треба знизу всі скіни вибити. Лишилось зараз ще костюм вибити, потім другу емоцію, і потім вже аж мумія жовта, біла, синя і аж нова. У мене вже таке складається враження. Жесть. Давай, під музику епічну. І лишається 10 тисяч UC.
<laughs> Мені просто цікаво, чи це всім так падає, чи це тільки я такий везучий. Ще би хоч одна мумія повторка, хер знає, якби вона ще впала, я би ще так, типу, ну щось падає, ну просто іменно мумії взагалі не падають. Зачекловані, цікаво. Так, другий костюм. Я серйозно кажу, от зараз чекайте, зараз буде мумія, ну не та, що потрібно. Це жесть. Так, 300 прокрутів, ми там ще відкривали скількись, ну вже 500 точно десь є прокрутів. Ну, матеріал. А я ще думаю, блін, зараз мені мумія там з перших десяток впаде, скільки я її зекономлю, можна буде ламбу вибити скайпом. <clears throat> Ну це вже таке, я вже думаю, хоч би впала. <laughs> Та йо-моє, рано забайтився, думаю, що зараз воно. Та зараза. Ну такі рулетки одним неприємні, що немає такого, як гарант. Якби був гарант, було би прикольно. Навіть би не падало, ти приблизно розумієш, туди-сюди і все чітко. <laughs> От тупо не падає. І ні одна мумія не впала. Блін, я дуже надіюсь, хоч ящик впаде. Yes! Сюда! Ємат! Вона грошей висосала, це просто. І це воно впало, а не кейс впав. Це теж такий прикольний момент, скажу. Прикольно, коли іменно вона падає, а не падає ящик, ящик це більш така халява, тобі впало, і ти там пішов, там вибрав собі вже любу і так далі. Це жесть. Я чесно вже думав зараз забирати, буду кидувати ще плюс юсішки.
Давайте до 400 прокрутів докрутимо вже. <laughs> Відкриваємо. Кейсики. Матеріал. Матеріал. Ну, матеріали нафарбив дико, насправді. 10 краск, теж клас. Взагалі, що небудь падає, тут все клас. Матеріал. 82. Блін, хотів колись сотку назбирати. 83. Ще 2. 84. Так. Так, давайте зразу прокачаємо емочку. Лабораторія. І поїхали. Давайте зразу, якщо нам хватить краски, ще дещо прокачаємо. Тоже хотів би, скажімо, поставити крапку на рахунок цього, на цю емки, коротше. Не буду говорити загадками, зараз ми знайдемо одну емочку. Так, давайте галочку. Угу. Давайте її докачаємо. Все. Чиназис. Так, треба ще одну М-ку. Давайте подивимося костюмчик. Пропоную перейти в ТДМ і подивитися ефект попадання. Взагалі, що за М-ка, як вона себе покаже.
Так, вирішив провірити М-ку в цьому режимі. Тут буде набагато краще, можна подивитися як ящик, переключитися на перше лице, ніж в ТДМі. Зальот такий собі. Ну, ефект попадання не дуже насправді, тому що якось, ну, його мало видно. Той попередній ефект попадання іншої М-ки з золотого костюму набагато краще. Ну та, навіть скопі ти стріляєш і погано бачиш. І так, що я можу сказати про відкриття? Ну, тут, скажімо так, два відчуття. Тому що, дивіться, якщо все буде всім падати від 25 до 30к, десь колись там комусь впаде за 8 тисяч або з 10 UC, окей. Ну, якщо це мені просто одному не повезло, надію, що це так, або буде падати там за 15, типа стандартно. То ні, це ніби теж добре, але боюся, щоб це не було, як би то сказати, щоб, знаєте, і зараз є думка, що, типа, майже про любу мумію, що це дефолт. Ну, типа, вона реально дуже багато в кого є. Про жовту-білу я взагалі мовчу. Та така космічна. Давайте, до речі, вдінемо, подивимося, як вона виглядає з М-кою. Ця космічна теж багато в кого є. Ну, класно, класно дивиться. Теж багато в кого є, але не так аж сильно багато. А якщо ця буде падати так само, ну кажу, та як мені випало від 20 до 30к і вище, то, блін, тоді вона буде щось цінитися, і вона реально виглядає прикольно і так далі. Пишіть свою думку в коментарях. Обов'язково приймайте участь в розіграші 10 тисяч UC, ссылка буде в описі в телеграм-канал і так само на інші соціальні мережі: Телеграм, Інстаграм, Тікток. Чекаю вас теж там.